Згадайте вартість ось такого каркасного будинку на 140 метрів квадратних і отримайте свій подаруночок. Дивіться, похибка може бути 5 тисяч доларів. Цей будиночок з монтажем, з фундаментом, з доставкою на вашій ділянці.
Сколько метров?
А земля?
140.
А землю, стоимость земли?
Ні, не рахуємо.
Не рахуємо.
Якщо у вас є власна ділянка, ми на ній збудуємо такий будиночок, яка може бути його ціна? Там є ціна, віконечко.
Ну, пусть Пусть будет 40,
Вона подожди.
Не треба підглядувати.
Пусть будет 45.
Ні, давайте вам ще спробу.
А з меблями?
Ні, без внутрішнього оздоблення.
А, это без.
А без столика?
Давайте зі столиком порахуємо.
Давай. Давай.
60.
60 тисяч доларів.
Ну, рискну, да.
Похибка в 5 тисяч доларів. Ви отримаєте подаруночок. Ось ваш подаруночок.
Боже, дякую.
І обов'язково потрібно підписатись на наш інстаграм.
Давай.
Ось такий будиночок, він вільний в плануванні.
І це вартість під ключ повністю?
Да, але без внутрянки. Тобто він ось так буде виглядати у вас. І перекриття ще буде. Але перестінків під ваші спальні і санвузли не буде, ви формуєте як вам завгодно. Ми це можемо зробити, це є додатковою послугою. Все, вам гарного дня, з наступаючими.
Да.